Як ми вже повідомляли, ворожа атака на Дніпро, яка сталася двадцять четвертого червня, спричинила багато руйнувань цивільної інфраструктури. Пошкоджено житлові будинки, медичні і навчальні заклади, об'єкти транспорту і культури. Зокрема, пошкоджень зазнали духовна семінарія і храм Петра і Павла Дніпровської єпархії Православної церкви України. Напередодні ми завітали на місце ворожого прильоту і були вражені побаченим. Ворожа атака по Дніпру та області двадцять четвертого червня завдала Дніпропетровщині страшних руйнувань. Ми знаходимось біля храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла, який також зазнав руйнувань. В семінарії пошкоджені житлові кімнати, трапезна, навчальні кабінети. На щастя, під час вибуху учнів всередині не було. Також немає і загрози обвалу конструкції.
Я був на час обстрілу в навчальному корпусі. Не встиг добігти до укриття, як пролунав сильний вибух, вилетіли вікна, двері, тобто в всіх кабінетах, аудиторіях. Якось ласкою Божою, промислом Божим, а по-світському, напевно, відбулось друге народження, тому що залишився живим і неушкодженим, тобто не пораненим, дякувати Богові. На території навчального закладу було сім чоловік, і дякувати Богові, всі залишилися живими і неушкодженими.
Гучно рапортуючи в соцмережах про допомогу всім, хто її потребує в результаті російської атаки, міська влада чомусь обходить боком духовний центр.
Надіємося на власні сили, на сили благодійників, які зможуть долучитися. Прикрим моментом для нас було те, що вчора мер міста приїжджав, він припаркувався біля нашого храму, машина стояла, він припаркувався, попри храм прийшов, дійсно він був біля гуртожитків, поспілкувався з людьми, але не зайшов, не сказав, не відреагував. Хто знає, були в нас студенти на території чи не були, навіть можна було так запитатися. Ну, це для нас було вчора прикрим фактом, тому ми надіємося більш на свої власні сили. Коли ми починаємо прибирати, ми бачимо пошкодження більш детально, бо коли воно все валяється, це, це сплошна руїна. Пошкоджені вікна, двері, стеля в багатьох наших аудиторіях, класах обвалена, деякі двері повністю знищені, деякі просто поломані. У вівтарі руйнація є, осколками пристіл нам розбило скло. Що ми зафіксували вчора зі священниками, владика приїжджав, що Ікони не попадали. Тобто в храмі ікони не попадали, в аудиторіях ікони не попадали, вікна повилітали, парти поламалися, стульчики поруйнувалися, а ікони не попадали.
Тут досі триває ліквідаціянаслідків атаки від російського агресора. Працівники та служителі храму, а також викладачі та учні семінарії докладають зусиль, аби якомога швидше розпочати роботу, навчання та службу. Валерія Баранець, Данило Скрипник. Новини Д один.